Друзі, всіх вітаю, всім доброго ранку. З вами знову MY CAMPING. Сьогодні у нас буде трішки незвичне для нас відео. Я хочу сьогодні подякувати нашій підписниці Євгенії та її мамі за уважність, за купу маленьких таких приємних моментів. Вони відправили нам посилочку з кавою, з різними смаколиками, з солодощами, і це дуже приємно, особливо в наш час. Тому дуже вам дякую, і це відео я хочу присвятити вам. Кава пахне просто неймовірно, і маленький помол, такий, як я люблю. Робіть, друзі, один одному сюрпризи. Це дуже приємно. Дуже дякую вам і гарного вам дня.